У мене аргументи такі, що ти повинна не тільки приходити з школи, закриватися в кімнаті і сидіти. Ти повинна, ну, може, підійти до мене.
Чому їй має бути з вами цікаво? Про що з вами говорити?
Як це про що зі мною говорити? Невже я така погана мама? Ні, ну да, я погана.
<laughs> Слухайте, це
Що ми тут бачимо? Всі ми бачимо маніпуляцію. Що таке маніпуляція? Це бажання дитячим способом досягти того, що ви хочете. Та? От вона що хотіла? Вона хотіла признання, щоб все-таки хтось признав, що вона все-таки нормальна мама. Да? Щоб Карпачов сказав їй: "Та ні, ви хороша мама, просто треба оце це поміняти. Так, ви дуже хороша мама, розумієте?" От, але після чого це стояло? Це стояло після того, як вона висунула свої требування, должествування, да, ви мені должны, ви мені повинні, от там то-то, то-то, то. А їй сказали: "Ні, вам ніхто нічого не повинен. Чого вам должно там?" Він сказав, чого їй має бути цікаво з вами? Да? І вона просто не знала, як на це реагувати. Вона просто на це не знала, як реагувати. Тому що насправді її манері батьківства, да, виховання просто прийшов конець, кінець. Да? Як вам такі психоаналізи? Чи вам подобається, чи не подобається? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь, і все буде чин-чинарем.